Привіт, малята! Я дуже люблю зиму. А ви? Запрошую вас пограти у цікаву гру "Так чи ні?" Перевіримо, які ви уважні. Якщо це правда, плескаємо в долоньки. Якщо ні, стоїмо тихенько. Тож, починаємо. Рік новий йде до нас, ставити ялинку час. Так. Взимку сонце тепле гріє, травка в полі зеленіє. Ні. Будьте уважні. Взимку зайчик білим став, свою шубку поміняв. Так. В грудні знають всі малята, сірий вовк лягає спати. Ні. Взимку сонце світить і гріє, ластівка в гнізді радіє. Ні.
Взимку йде сніжок усюди, теплий одяг вділи люди. Так. Взимку йдуть рясні дощі, мокрі трави та кущі. Ні. Взимку дід грядки копає, урожай рясний збирає. Ні. Молодці! Ви дуже уважні. До зустрічі!